Продовження історії з несанкціонованим прокладенням водогінної труби. Сьогодні 20 липня 2016 року.
Ну ми ж вам не разрешали себе знімати, ви знаєте?
Я знаходжуся в публічному місці, відповідно, маю право знімати. Тим більше, що ви риєте до мого підвалу.
Нас не имеете права знімати. Санечка, давай я.
Ви теж не маєте права без мого погодження тут рить. Ну риєте ж. Одриваєте мою трубу, правильно? Правильно.
Вилазь.
І в больницю обращатися, мабуть, усі.